Миру Божого вам! Христос – це Слово Боже, і все ним стоїть. До Бога ми ніяк не можемо дістатися, як тільки через Ісуса Христа. Проблема єврейського народу і теперішніх людей – це заповіт, де все чітко прописано, це договір, що можна, а що ні. Коли людина знімає кімнату в готелі, там є правила, договір, і коли порушується договір, то людині не скажуть нічого страшного, порушуй і далі. Бо коли хтось зі сторін додає щось своє, іншій стороні це не подобається. Богу теж не подобається порушення. Господь так багато дав знамень, благословінь та чудес для єврейського народу, але народ не виконав договору зі своєї сторони, тому і не дійшов до землі обітованої. Вони хотіли добавити щось до Слова Божого. Зараз теж багато чого добавлено, ідолопоклонство, теорії різні, а останні слова Біблії кажуть, хто добавить щось до Слова Божого або відніме, тому Бог добавить або відніме. Неможливо пити чашу Господню і чашу бісівську. Неможливо бути учасником у трапезі Господній і у трапезі бісівській. Бог і чорт несумісні.